Екстернат, і яка має охопити якомога більше дітей, щоб ми тримали з ними зв'язок, щоб ми в цілому знали своїх дітей і стежили.
Будемо розпочинати презентацію програми «СтудМентор». Навчай для України вітає всіх.
Making sure every child has got the learning, has got the skilling, the need that they have.
І він звучить так: надихаємо навчатись, надихаємо навчати, тому що це дуже, дуже точно описує той процес і ту магію, яка відбувається в межах освітнього супу.
Бо повертатися будуть через якість освіти і так далі, але повертатися будуть через бажання бути спільнотою, яка тобі близька.
Створення інновацій, як ще на серпневій конференції зазначав пан віце-прем'єр-міністр Федоров, неможливо без трансформації освіти.
Студенти, які будуть викладати математику, українську мову, що ви самі себе удосконалюєте, самі стаєте сильнішими.
Насправді професія вчителя, враховуючи той дефіцит, який є не тільки в Україні, а й в світі, скоро взагалі стане luxury. Да? Тобто живий вчитель – це реально буде розкіш.
Я намагалася підрахувати з 90 тижнів мого вчителювання, приблизно 12 тижнів я працювала з дітьми в офлайні, тобто це менше 15% мого вчительського шляху я бачила дітей вживу.
Кожен з вас може стати рок-зіркою у сфері освіти.
Дякую дуже. Ура!